Добрий вечір, мої дорогі друзі. Хочу з вами поділитися своїми новинками, орхами, які я отримала ось і ще купила в Укрфлорі. Це було на Різдво. Поїхала я в свою Укрфлору, магазин, який у нас на Нивках у Києві. Там завжди перед Новим роком завжди скидки. Цей раз скидка вийшла аж на 25%. Побачила я от таку орхідейку, одну із багатьох. У них був великий завоз. Відео там не могла зняти, тому що їх так було на стілажах дуже плотно, повністю нова поставка. І витягнути оттуда <clears throat> хоча б одну орхідею нельзя було. Серед тих великих, багато їх було рослинок, я віднайшла тільки одну таку, яка мені зразу ж упала в око. На три стволіка. Ось така, я її вже зняла з неї палички. От вона рівненько стоїть. І вона була разом три, їх було дуже багато. Я їх розділила, і ось така орхочка. Назву цієї орхічки я не знаю, друзі. Ось подивіться, яка в неї губка. Я од неї балдію. Дивіться, губка така, як ось в мене ось рядишком нова орха, я вам покажу зараз її. А я тут замітила щось на губі, от тільки крапочки. <laughs> Не знаю, хто може знає. Потім Людочка в мене тут, вона знавець по орхам, вона знає, як буде ця назва. Потім я їй підпишу. Дивіться на губі, які в неї веснушки на губі. Цікава дуже орхідейка на три цвітоноса. І ще є бутончики. Ось будуть іще цвісти. Корні у них прилічні. Зараз я вам покажу зразу ось на прикладі однієї. Витягну вам її. О, щоб не перекинути її. Ось такі корні, гарні корні. То зверху треба буде пересаджувати. Це ж після цвітіння я її буду пересаджувати. Ой, так, щоб я її не перекинула.
Ой, важко. Так. Установилася. Так, друзі, знову тут же, в цей же день на Різдво я купила ще одну. Там була теж тільки одна. Це у мене є назва. Це іде, так, зараз. Едюкшн. Я вже підписала. Едюкшн. Теж корні дуже хороші. Я всі провіряла корішочки. Квіточка ось така. Ось такою губкою. Ще й в крапочку. Темно-вішньова. Ну, камера трохи висвітлює, а вона темніша набагато. Ось така бархатиста. Ось вона бархатиста, така симпатична. Губка в неї. Теж на два цвітоноса. І ще я в цей же день купила собі венерин башмачок. Зараз підійду ближче. Ось я його поставила сюди на свої подставки. І от такий венерин башмачок, який варігатний. Зелененький, біленький, зелененький. Це все моя покупка вийшла мені у 1400 гривень. Получається дуже велика скидочка. Ось отака красива орха. Дві орхи в один день. На слідуючий день вони отримували нові, і я поїхала ще раз, то знайшла серед всіх, у них дуже багато одинаких, отакі дві. Тоже сорт не знаю, друзі, але пройти мимо не можна було. Я її знайшла одну серед стілажа, на якому вони привозяться. Знаєте, як орхідеї привозяться у великих контейнерах. І от серед тих контейнерів потрібно знайти одну єдину, незвичайну, не така, як усі. Ось отака красуня. Зараз підійду ще ближче. Ось така красунька, витягнула її сюди поближче. Така темно-вишньова губка в неї. Може, це зоряне небо. Я не знаю, можливо, що це зоряне небо. Дуже ловка. Ще ось бачите, скільки бутони, бутони такі красиві. Ще буде цвісти в мене ще довгенько. От сьогодні я поїхала в Епіцентр за горшечками, бо в мене вже їх не хватало. Я порахувала, що в мене вже їх достатньо. <laughs> Думала трошки, штук 15, а в мене вийшло їх вже більше 30. То в мене вже горшочки. Так, як вам показати корні? О, Ось дивіться, які корні. І тепер зразу ж я вам хочу показати горшечок. Горшечок цей із двойним дном. Вон дивіться, подвійне дно, пластмасовий, такий нелегкий. Так, о, якось треба поставити, щоб не впало. О, стоїть. Дивіться, і дуже прилічний має вигляд. І це по скидкам вони йдуть цьому зараз в Епіцентрі, і вони йдуть всього-навсього по 179 гривень. Я їх аж 4 штуки купила і дуже має прилічний вигляд. А ось це такі орхочки, дивіться, скільки листків. Гарні такі уверх листочки стоять. І тут, і тут, і тут. Цю я вам показала, а ось іще одну. Зараз підтягну сюди ближче, звідси мені удобніше вам показувати. Цю теж, дивіться, друзі. А ну-ка, зараз я отойду трошки, може, щоб вона темніша, набагато темніша. А як його зробити темніше, не знаю. Ну, ось так хіба що. О, дивіться, яка вона ловка. Скільки бутонів ще буде. Ось така красуня. Ну, хіба можна було пройти мимо? Ну, якщо вже навіть є 30 орхідей. Я звільнила, друзі, два вікна, звільнила там, де стояли пеларгонії. І тепер будуть жити орхочки мої. А пеларгонії підуть в інше місце. На перший поверх. Ось отака красотуля. Гляньте, в неї листочки знизу коричневі. Це взагалі, друзі, гляньте, листки знизу коричневі. Ось дивіться. Ну, тут один цвітонос. Є повітряні корні, дуже прилічні. Ну, і корні я вам вже показувала, що вони дуже-дуже гарні. Так, і ще я вам покажу, он у мене, мені привезли із фірми Sky Orchid Golden Red Leopard. Зараз я ближче вам підійду. Він ще в полурозпуску, друзі. Всі бутончики ще тільки починають розпускатися. Ось подивіться. Golden Red Leopard. Бо в мене ж є і дикий кіт, і ягуар, і Red Sesame. Вони всі в крапочку. Але всі відрізняються одне від одного, одна краще іншої. Так, як вам навести її. Ну, тут, поки вона приїхала, отпала губа нижня, бачите, немає губки. А колір сохранився. А там вон відкривається вона.
Ох і красиво, ох і красиво. Не можна налюбуватися. Ну, це одна орхочка стоїть дуже багато. 1250, оце одна орхочка. Це без скидок. Отак, друзі, я буду Новий рік зустрічати. Ось мій кухонний уголочок. Ось люблю дуже алоказії. Це моє нове захоплення. Ось така алоказія. Ось така. Це дітка отої великої, як я вам вже показувала, вона наверху. Ось так цвіте моя сенполія. Так, це традісканція варігатна. Це в мене одна стоїчка. Так, тут фуксія ще, ось вискочка, зіферантис. Фуксія — це один кущ. Толстянка велика дуже. Так, це драценка. Ну, ось антуріуми. Спатіфілуми, вірніше. Спатіфілуми. Отакий і отакий. Сингонім, господі, це сингоніми, друзі. Спатіфілуми то ж йдуть із квітками. А це сингоніми. Отакий рожевий, симпатичний, отакий варігатний, кущиком іде. І там ще. А це в мене нова назва. Її Хіріта, по-моєму. Була назва неї стрептокарпус. Як мені діти привезли її з Германії, то була назва як стрептокарпус. А зараз вона мені підсказали, що це хіріта. Трошечки, трошечки не стрептокарпус. Тепер буде трошки інша назва. Вона була з квіточками. Ось така Лаврентій. Это Сансев'єрія. Багато вже приростів дала молоденьких. Ось такі величенька. Ну і клівія. Клівія, в мене їх дві. Тут клівія. А це в мене йде крінум. Вже ось подивіться, який у неї, яка цибулина. Люди добрі, бачите, діточок дає море. Ось отака, це крінум. Ну, стоїть У мене гібіскус, знову клівія. Тут традісканція, а це ерагростіс, який в мене в букеті, що я його з-під снігу достала, і він живий. І тут, от, дивіться, воно амор крінуми, які вони здоровенні. Ось подивіться, що робиться. Ось такі листки, як їх можна висаджувати в ґрунт. Ну, за кордоном воно росте в ґрунті. А як його можна висадити, якщо в нього такі листки? Я взагалі не розумію цього ніяк. Ось так я готовлюсь до зустрічі Нового року і зустрічала так з квітами Різдво. Чекаю знову ще посилки, повинні прийти на днях. Знову орхочки ще трішечки, яких в мене ще не вистачає. От. А такі ось гераньки в мене, каланхої, гераньки і сенполії. Отак, друзі, це маленький вам репортаж з мого кухонного <laughs> хазяйства. Це ще я вам не показала. Ось есхінантуси. Есхінантус мраморний, вирощений з малюсінького кусочка. Так, отам буде вже цвісти, ось викидає бутончик. А цей есхінантус прекрасний, він цвів, цвів, цвів. Вже скільки фотографій в мене на Фейсбуці, бо відео ради одного його не знімала. От такі в мене тут квіточки на Новий рік. Прикрасила собі трішечки, як ялиночку. О, ще забула вам показати, щас піднімусь наверх. Хотіла вам показати оці орхочки, які мені привезли Sky Orchid разом із леопардом. Три штучки реанімашки. Це оцвіташки, корні шикарні, цвітоноси обрізані, але в мене тут, бачите, світло погане. Ну от, на цьому буду закінчувати вам, бо не можу показати. Отакі три штучки орхочки, о, показалося, по 180 гривень. Невідомі котики в мішечку. От буду їх тут вихажувати. Це в мене тут он орхочки, яких я вихажую. От на цьому вам до побачення, друзі. Тут у мене ще зацвіте плюмбаго, свінчатка. Ось і я десь там в кадрі попадаю. От на цьому вам до побачення, друзі. Всього доброго. Наступаючими святами вас і з прийдешніми. Миру і добра.